Вулиці Коломиї засяяли новими ліхтарями. Їх встановила фірма «Ільчігор». Коштів та сил витрачено чимало. Проте результат, як кажуть, помітний відразу.
Фірма «Ільчігор» організувала та провела реконструкцію вуличного освітлення центральної частини Коломиї. У міському бюджеті передбачено відшкодувати лише половину загальних витрат за виконану роботу. Проте керівництво фірми вирішило, як робити щось, то вже на сто відсотків.
В принципі, можна було тільки подбати про естетичний вигляд, тобто замінити деякі світильники, провести реконструкцію опори і вкластися у це передбачене фінансування. Але керівництвом фірми було прийнято рішення, що раз виконувати роботи, то треба їх вже починати з самого нуля, так, щоб освітлення дійсно працювало. Тому розпочали з земляних робіт, провели заміну старого пошкодженого кабеля, поставили новий, поставили нові опори, нові консолі, нові світильники. Ну, так, щоб дійсно це освітлення працювало.
На всі роботи, пов'язані із освітленням центральних коломийських вулиць, витрачено триста шістдесят п'ять тисяч гривень. Незважаючи на те, що фінансові проблеми торкнулися фактично всіх, «Ільчігор» продовжує працювати для покращення нашого міста.
Продовжуємо роботи зараз по реконструкції вуличного освітлення на Відродження і на вулиці Валовій. Можна було би, звичайно, докласти ще, і при можливості можна буде. Тобто, якщо буде передбачено фінансуванням, то це в перспективі можна буде ще докласти, при необхідності ще докласти нові світильники. Ці роботи, які я, ну, перше вказувала, що на вулиці Валовій, на Відродження, це ще перенесеться і на наступний рік.
Марія Приймак каже, фірма все ж сподівається, що решту грошей, витрачених на реконструкцію вуличного освітлення, міська рада відшкодує в наступному році. Хоча це, кажуть спеціалісти, не головне. Основне – майбутнє збереження ліхтарів та краса Коломиї.